Не може заснути малюк, поки зайцик його не засне. Топо він казку свою на вузьку йому не сипне. Не може заснути малюк, бо його ще не спить, бо він забагато сів меду і зубсику на голі, не може заснути малюк. На у ляльки сльоза. ляльку сьогодні вкусі на в пайку осам. Треба її лікувати та поглядати там, де болить, так як се буде і спати, біль не вмить і не може заснути малюк. Просто дуже цікає, поки мама в кімнату зайде, поселює у стіску його малюху дитятка свого, Крісково в кімнаті, от тепер малюку заспить.